Легендарний торт "Шварцвальд" або Чорний ліс – це неймовірна смакота, ідеальний десерт для будь-якого свята. Куштували такий? Розбийте яйця, додайте цукор і дрібку солі та збивайте міксером до пишної білої піни приблизно п'ять-шість хвилин. Додаємо молоко і олію і на малих оборотах збивайте тридцять секунд. Просійте розпушувач, борошно і какао. Збиваємо на малих оборотах до однорідності. Довго не збивайте, інакше бісквіт гарно не підніметься. Перелийте в кільце, у мене діаметром вісімнадцять сантиметрів, і відправляємо в духовку при ста вісімдесяти на п'ятдесят хвилин. Готовність перевіряйте шпажкою, вона має бути сухою, якщо проколоти по центру. Коли буде готово, дістаньте, дайте охолонути і тоді виймайте з форми. Зріжте з коржа верхівку і наріжте бісквіт на три рівні частини. Вони мають бути соковиті та м'які. До вишень додайте цукор і проваріть до кипіння. Процідіть через сито, сік лишаємо для просочування. Для крему беремо вершковий сир, вершки і цукрову пудру та збиваємо міксером. Беремо шар бісквіту, просочіть соком, перемастіть кремом. З боків викладіть бортики з крему, а по центру викладіть вишні, як на відео. І так складіть два шари. Верхній бісквіт теж просочіть соком. Також змастіть кремом зверху і з боків. Шматочки бісквіту, що відклали, перебийте в крихту і присипте з боків. Зверху краще присипати шоколадом і дайте настоятись в холодильнику кілька годин. Всім смачного!